Людині, котра на передовій там захищає наш спокій, то взагалі ні в які рамки не вкладається. То як уже бути послідовними до кінця, то треба покласти вартових, закрити зали і проводити ті свої збори у закритому режимі.
Закриту.
То якщо ви не даєте гром- представникам громадськості слово, то так воно виглядає логічно. Ну, то все в мене коротко. Ну і крім того, цей міліціянт, що виступав, це новий е, виконуючий обов'язки, то я не знаю, то що їм повилазило, не
Виконуючий обов'язки.
Жорік.
розрізнити, е, чи то є граната, чи то є вибуховий пакет.
Предмет.
Таке якесь дурне говорити, що ні, ні, ні взагалі не вкладається.
Як вони атестацію пройдуть? Дійсно, ж переатестацію всі проходять.
Ну він має офіцерське звання.
Василь Максимюк, заступник голови громадської ради. Театр Майдану.
Що стосується от надання слову, слова голові громадської ради, представникові громадськості Максиму, е, ви розумієте, дивне питання, тому що саме громадська рада ініціювала, саме громадськість це питання на минулій сесії, де було прийнято звернення. І, і тут знову ми ініціювали це питання вже всі разом. І розумієте, нема не додати слово, хоч пояснити, чого саме так. Я впевнений, що там е, більшість тих депутатів навіть не розуміли, про що мова.
То не було чути добре.
Як двадцять сім депутатів всього-навсього було у залі, там десь дехто, я думаю, що. Так що це, це, це зовсім де.
Дуже підозріло, погоджуюсь.
Так.
Максим, доповнив.
Доповню. Я пропоную знову ж таки повторитися. В газеті, в газеті, думаю, що пан Володимир мене підтримує. В газеті я намалюю схему території з вказанням балістики приблизної і пригоди, що сталося. А також, якщо не проти товариства, я думаю, що як та як і в інтернеті можна побачити будь-яку, перепрошую на слові, порнографію, так само можна і надрукувати фотографії, які показують тілесні ушкодження під час підривів.
А воно є.
Щоб люди на кінець-то спам'яталися, що робить мінна війна. Бо мінна війна зараз іде, і нагадаю, і Першу світову війну, і Другу світову війну, сімдесят років, управління надзвичайних ситуацій, піротехніки і таке подібне, дотепер розміновують території. А на Сході, повірте, це буде так само пекло до ста років. Недавно знову ж таки ті самі проблеми. Жнива, ми заходимо і починаємо, крім війни, займатися розмінуванням, щоб і трактори, і комбайни не підривалися. Тому що цей хліб їсти усім. Ті, хто живе у цивільному житті, і ті, хто воюють. Тут немає поділу, тут тільки є обов'язок. Хто склав присягу і хто допомагає людям, які склали присягу.
Надрукувати чітко Вежа, Покуття і інші засоби масової інформації. Побачити, що таке кров є, що таке є кишки намотані на деревах і таке подібне, щоб трохи дійшло до розуму. Бо сповідатися просто так, що я щось там наробив, я там когось ненароком, можливо, кудись посилав, чи може комусь збрехав, це одне. А те, що тако іти і відхиляти голову від чужого, розумієте, якогось чужої проблеми, да? А потім думати, мене це може мене, а, а то так буває, що й не минає. А може бути відбитися на дітях і таке подібне.
Заголовок: "Наслідки війни".
Може, я погоджуюсь, давайте підсумуємо якісь.
Михайло, якщо можна, можна, якщо можна, я по сесії я вам скажу два-три слова.
Так, Володимир Томаш.
Якщо, дивіться,
Будь ласка.
що стосується сесії, значить, бо десь Вася сказав, що там громадська рада була ініціаторами сесії. Давайте я вам розкажу, як відбулася організація сесії, як воно виглядало у часі все.
Не про сесію, а про події.
Я маю на увазі ініціатор
Ні, ні, про це.
Що
звернень на
Ні, ні, ні,
передувало цій?
ті попередні і на ці.
добре, добре, ні, я, давайте я вам скажу, я зрозумів, Вася, це ж я не кажу щось проти того, що ти сказав, я просто хід подій вам розкажу. Коли це сталося, я був в Києві. З лікарні Дмитро Сілячук, то перше, що він сказав лікареві, то це подзвонити дружині і мені. І поки я звідти їхав з Києва, <clears throat> якраз мені ще почали вже всі дзвонити, що це сталося, і серед них дзвонив Роман Маліновський. Я кажу: Роман, я в дорозі, якщо ти там є на місці, то почни збирати підписи депутатів. Роман це написав список депутатів, правда, він написав на своєму особистому бланку, який ми пізніше, якби, ну, написали просто на листі, щоб не, не від когось одного. Я сказав йому так, бо я не знав, хто там схоче підписувати, хто не схоче підписувати. Сказав, напиши всіх в алфавітному порядку, аби не було хто там перший, хто послідній. Так от перший лист, <clears throat> котрий Роман підготував, він підписав його сам. Але він сказав по телефону мені, що наші всі підпишуть, це мається на увазі Б П П. Я кажу, наші теж всі підпишуть. Я кажу, питаюся остальних, хто підпише. Практично погодилися підписати цей лист всі. Тепер я вам кажу наперед, не задавайте мені питання, хто не погодився, але наперед кажу вам, щоб ви не казали, що я не хочу сказати цього, тому що воно зірве там потім історичні моменти інші в інших голосуваннях. Але була група людей, які сказали, що нам треба радитись, чи цей лист підписувати, чи ні, що ми ще зберемося, нам треба засідання комісії профільної і так далі.
Так.
Три, три фракції, які він мені назвав по телефону, вони погодилися зразу. Це Свобода, це Б П П і ми. Пізніше я набрав Івана Михайловича Угрина, Іван Михайлович сказав, я цьому не заперечую, беріть, організовуйте. Коли вчора я приїхав, коли вчора, я вже я не говорю про ті дні, як там що було, але вчора, коли я прийшов ранком сюди, Погодження вже усне від Угрина було, щоб проводити сесію. Ніхто не пише ніякі ні розпорядження, нічого. Цю дівчинку від Маліновського відправили з тим листом, що він недобре написаний. І той лист один з підписом Маліновського є по сьогодні. Тільки він один підписав, більше ніхто. Я прийшов тоді до керівництва і кажу, шановні, я вже не говорю вам про те, що до сьогоднішнього дня Снятинське телебачення туди направили, без першої хвилини показало. Ми з районного бюджету платимо їм гроші. За чотири дні можна було це зробити. Тоді набрав ще раз Івана Михайловича, навіть забув, що у нього день народження, зразу трохи так. Він каже, я, Володя, я дав добро, робіть сесію. Ще раз я тоді зустрів Маліборського, кажу, Петро Васильович, ви пишіть розпорядження, бо почалося, що це може бути в середу, може бути в четвер. Пишіть розпорядження на завтра. Я збираю підписи на завтра, на ранок. А ви можете перекладати. Але я пишу в листі, що це має бути завтра ранком. І тоді після бюджетної комісії тут було десять депутатів, не тут, а в тому залі, бо тут були ви. Всі ті десять депутатів погодилися зразу підписати, бо почалося ще так. А, а давайте по протоколу.